Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я хочу з вами поділитися, як я готую рисову бананову масочку для обличчя. Це чудова маска, яка підтягує наше обличчя, освіжає, вирівнює повністю маленькі зморшки. Які більше зморшки, вона становить їх непомітними, дуже приємна у використанні. І для цього нам потрібна одна єдина бананова шкірочка. Банан потрібно брати чим спіліший, тим краще. Значить, шкірочка з одного спілого банана. Також нам потрібно лимонний сік. Я лимон вимила і видавила ось чайну ложечку лимонного соку. Також потрібно нам оливкова олія, теж чайна ложечка. Також сухе молоко, чайна ложечка, рис білий. Нема значення, він буде довгий чи короткий, головне, щоб він був біленький. Столова ложка білого рису і 200 мл звичайної води. Я взяла родникової. І так, я вимила декілька разів під холодною водою рис. Звичайно, вимита в мене бананова шкірочка. Бананову шкірочку я поріжу на кусочки. Можна це зробити руками, порвати, можна ножем, немає значення. Просто її потрібно трошки покришити. Відправляю в каструльку. Сюди ж відправляю промитий рис. І 200 мл водички. Все це я ставлю на огонь. І з того часу, як у нас ця суміш закипіла, я зменшую огонь і на маленькому огні тримаю 10 хвилин. І так пройшло 10 хвилин. За ці 10 хвилин, коли варилося, я трошки помішувала. Зараз я повністю накриваю кришку, виключаю і так ще залишаю на 5 хвилин. Настоюється. І так, наша суміш зварилась і постояла деякий час. Далі нам потрібно злити цю рідину. Вона нам не потрібна. Ось так я процідила.
Але цю рідину можна вилити, а можна її і використати. Перелити в стерильну скляну ємність і використати для тонізування нашого обличчя. Вона охолоне, і це буде як чудовий тонік. А ось це все, що ми залишили, нам потрібно перетерти це блендером в пюре. Ось так все подрібнила, перемістила в іншу ємність. І далі нам потрібно все це пюре перетерти через ситечко, щоб тут є які крупінки, які волокна і шкурочки, щоб для нашої масочки залишилась однорідна рідина. Роблю це потрошку, додаю сюди, перетираю. І ось ця перетерта наша маса. Ось так масу я перетерла. Перед тим, як почати робити цю масочку, всю посуду, яку я ось використовую, я ретельно помила і обдала кипяточком. Це для того, щоб наша масочка зберігалась деякий час. Ось ці залишки, які залишилися, їх теж можна використати сьогодні, так сказати. Сюди додати можна розової водички чуть-чуть, вітаміна Е, покласти на патчі і накласти на очі, зробити масочку. Вона ще тепла і дуже чудова. Ну, а ось ця маса наша вся вже перетерта, однорідна, ще чуть-чуть тепленька. І далі до цієї однорідної маси я відправляю чайну ложечку сухого молока, чайну ложечку лимонного соку, тільки що видавленого свіжого. Все гарненько перемішую. І якщо у вас нормальна шкіра, на цьому можна і зупинитися. Якщо у вас шкіра суховата, тоді додати любого масла. Я додаю оливкового першого віджиму масла. Можна також додати любе косметичне масло, яке у вас є, яке ви любите, або гарно відгукується ваша шкіра на це масло. Або масло абрикосових косточків, або з ростків пшениці пророщеної, або любе друге. Все це я гарненько розмішую.
Далі я переміщаю в суху стерильну скляну баночку ось цю нашу масочку. Вона може спокійно тиждень стояти в холодильнику. Ми її можемо використовувати, звичайно, на очищене обличчя, також на зону під очі, біля губ, на все обличчя, нічого не пропускаючи. Також на зону декольте, на руки. Ця масочка дуже гарно допоможе нашій шкірі. Вона відновлює тургор нашої шкіри. Також обличчя наше буде підтягнуте, маленькі зморщички вирівняються, великі стануть менш помітними. Таку масочку можна зберігати в холодильнику, я вже повторюсь, я вже казала, тиждень. Наносимо на звичайно очищене обличчя на 20 хвилин. Використовувати можна кожного дня тиждень, потім зробити перерив. Або 3-4 дні на недільку, через день приблизно. Ось так, протримавши 20 хвилин, я потім знімаю залишки. Кожа потім стає дуже чудова, м'ягенька, просто таке аж облегчення наче робиться. Користуємось і потім, звичайно, змиваємо і наносимо наш улюблений крем. Користуюся я увечером перед сном, наношу цю масочку. Так що користуйтесь. Це чудова маска. Інгредієнти зовсім не складні. Звичайно, потрібно їсти також банани і всередину, щоб ми були красиві як зсередини, так і зверху. Наші банани дуже корисні, дуже багато вітамінів і мікроелементів. А так як у цій масочці є лимон, сік лимона, то ця масочка трошки відбілює наше обличчя і воно стає чуть-чуть світліше. Кому було корисне моє відео, ставте лайки, залишайте повідомлення. Всім пока, до нових зустрічей!